Тестуємо енергозберігаючий насос підвищення тиску E P B компанії TEKK HAUS в автоматичному режимі авто-р для забезпечення водопостачання з резервуарів, які не створюють тиск. Довге натискання кнопки перемикає між трьома режимами роботи. Коротке натискання – це вибір потужності в кожному з режимів. Вибираємо режим авто-р. Насос працює з максимальною продуктивністю та споживає біля дев'яноста ват. Закриваємо кран і бачимо, що максимальний тиск, який створює насос, біля двадцяти метрів. При цьому оберти насоса падають до мінімальних. Насос створює підпір води для реле протоку і споживає біля чотирьох ват. При відкритті крану насос автоматично виходить на максимальну продуктивність. В нашому випадку насос забирає воду з бочки. Рівень води нижче, ніж насос. Таке можливо у випадку наявності зворотного клапану на кінці труби та повністю заповненою системою від насосу до води, без повітряних пробок та підсосів повітря.